MKS7 і гурт «Не сци», все буде добре, все буде Україна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ми українці, сама сильна нація в світі. Нас не здолати і не перемогти. Forever to Ukraine. Victory назавжди. Перемога за Україною, перемога за нами, бо з нами Бог. Нас захищають найкращі воїни в світі. Наші захисники і захисниці дадуть любому ворогу фору і відб'ють без дебюта любу атаку. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава, слава Ісусу Христу! Ми українці, сама сильна нація в світі, а нас не здолати і не перемогти. Forever to Ukraine, victory назавжди. Перемога за Україною, перемога за нами. Бо з нами Бог, нас захищають найкращі воїни в світі. Наші захисники і захисниці дадуть любому ворогу фору і відб'ють без дебюта любу атаку. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава, слава Ісусу Христу! Ми українці, сама сильна нація в світі, нас не здолати і не перемогти. Forever to Ukraine, victory назавжди. Перемога за Україну, перемога за нами, бо з нами Бог. Нас захищають найкращі воїни в світі. Наші захисники і захисниці дадуть любому ворогу фору і відб'ють без дебюта любу атаку. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава, слава Ісусу Христу! Ми українці, сама сильна нація в світі, нас не здолати і не перемогти. Forever to Ukraine, victory назавжди. Перемога за Україну, перемога за нами, бо з нами Бог. Нас захищають найкращі воїни в світі. Наші захисники і захисниці дадуть любому ворогу фору і відб'ють без дебюта любу атаку. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава, слава Ісусу Христу! Ми українці, сама сильна нація в світі, нас не здолати і не перемогти. Forever to Ukraine, victory назавжди. Перемога за Україну, перемога за нами, бо з нами Бог. Нас захищають найкращі воїни в світі. Наші захисники, захисниці дадуть любому ворогу фору і відб'ють без дебюта любу атаку. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава, слава Ісусу Христу. Ми українці, сама сильна нація в світі, нас не здолати і не перемогти. Forever to Ukraine, victory назавжди. Перемога за Україну, перемога за нами, бо з нами Бог. Нас захищає найкращі воїни в світі. Наші захисники і захисниці дадуть любому ворогу фору і відб'ють без дебюта любу атаку. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава, слава Ісусу Христу!
Ми, українці, сама сильна нація в світі, нас не здолати і не перемогти. Forever to Ukraine, victory назавжди, перемога за нами, за Україною. Бо з нами Бог, нас захищає найкращі воїни у світі. Наші захисники і захисниці дадуть любому ворогу фору і відб'ють без дебюта любу атаку. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава, слава Ісусу Христу. Ми, українці, сама сильна нація в світі, нас не здолати і не перемогти. Forever to Ukraine. Victory назавжди, перемога за Україну, перемога за нами, бо з нами Бог, нас захищає найкращі воїни в світі, наші захисники і захисниці. MKS7.